Комунальне підприємство «Київський метрополітен» оголосило тендер на будівництво е, Сирецько-Печерської лінії в бік житлового масиву Виноградар. Вартість чотирнадцять мільярдів гривень. Бля, от в мене просто слів немає. Нема куди гроші під час війни дівати. Скільки вже говорено, переговорено за ці мости, за ці дороги, вон там поїдьте по окружній. Скільки там будівельної техніки стоїть. Скільки там будівельної техніки стоїть, працює. В інших місцях купа будівельної техніки по Києву. Чому ця будівельна техніка не на фронті? Чому вона не будує захисні споруди? Чому ці робітники, які будують, ремонтують дороги, мости, метрополітен збираються на чотирнадцять мільярдів гривень будувати, чому вони не біля лінії фронту не будують оборонних споруд? Це, е, от мене цікавить одне, це по указці Еф Ес Бе російського так відбувається, організовуються оці тендери і будівництва метрополітенів, мостів, ремонти і так далі. Чи це із-за дурості, із-за бажання чиновників нагріти руки, незважаючи на війну? Куди дивиться Служба безпеки України? А може, займіться цим, оціми тендерами будівельними? Та подивіться, хто там е, штовхає. А може, там з Москви замовлення?